Йому було лише вісімнадцять років. Завжди усміхнений, добрий та з палким серцем. Саме таким назавжди закарбується у пам'яті близьких та друзів солдат Матвій Охотський, який двадцять дев'ятого вересня в бою з ворогом поблизу Андріївки на Донеччині віддав за Україну найдорожче – своє життя.
Матвій Охотський народився двадцять першого листопада дві тисячі четвертого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі двадцять другому році закінчив шістнадцятий ліцей, а з березня цього року перебував на контракті у Збройних силах України, героїчно захищаючи країну від ворога. Друзі полеглого героя розповіли, що Матвій був спортивним, займався карате та разом з ними ходив у залу. А коли розмовляли по телефону, то він завжди був у доброму гуморі.
Вчився з ним ще в школі. Ми познайомилися з ним на продльонці. Він був дуже життєрадісним усе життя. Ну, як я його пам'ятаю, ми з ним були найліпшими друзями. Він для мене був як брат. Він дуже хороша людина.
З молодших класів були найкращими друзями з Сергієм. Каже, для нього Матвій був одним із найкращих людей, завжди міг підтримати, з ним можна було пожартувати та посміятися.
Так склалося, що він захотів е, піти боронити державу свою. І зі словами: ви тут посміхайтесь, і я ради вас іду. Я хочу, щоб ви жили весело, спокійно. А я хочу делать для этого все.
Знав героя ще з дитинства, жили в одному дворі, а сьогодні Владислав проводить молодого хлопця в останню путь.
Матвія я знаю з дитинства. Е, Дуже гарний був хлопець, е, позитивний, емоційний, завжди виручав, допомагав. Жалко, звісно, як такого пацана, як такого хлопця, тому що вік молодий. Він пішов сам по своєму власному бажанню на контракт захищати нашу країну.
Великі плани, мрії та життя зовсім молодого військового нещадно обірвали вороги. Тепер батьки та сестра Матвія вчитимуться жити без дорогої людини. Шануємо подвиг юнака. Вічна пам'ять і слава герою, який боровся за свободу і незалежність України.